Доброго дня, вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – критичне оцінювання інформації, яку отримуємо з інтернету. Зараз всі дуже тісно пов'язані з інтернетом, тому сьогодні це буде темою нашого уроку. Підготуйте, будь ласка, все необхідне, підручник з інформатики, зошит, ручку, запишіть сьогоднішнє число у зошит. Обов'язково не забуваємо про правила поведінки поблизу з комп'ютером, ноутбуком, не налаштовуємо його самостійно, не кидаємо, не проводи, шнури самостійно також нічого не чіпаємо, не ремонтуємо, чекаємо краще допомоги дорослих. Почнемо ми урок з інтелектуальної розминки. Міла і Катруся під каменем знайшли дві монети. Скільки монет знайшла б одна дівчинка? Звичайно, дві монети. Вони б там і лежали дві. Без... Загалом ми щодня отримуємо величезну кількість інформації. І зараз сучасний світ налаштований саме на те, що більшість з неї ми отримуємо завдяки інтернету. І для того, щоб користуватися інформацією, вона має певні, повинна мати певні властивості. Подивіться, будь ласка, властивості інформації. У зошиті посерединці запишіть, будь ласка, властивості інформації, і ці властивості записуємо у стовпчик. Інформація має бути зрозуміла, тобто там будуть зрозумілі слова, поняття, зрозуміла для вас мова. Актуальна, тобто новини або прогноз погоди. Якщо ви хочете дізнатись, то дізнатись на сьогоднішній день, але погоду, яка була два тижні тому. Ця інформація вже не є актуальною. Достовірна, тобто правдива, цінна, корисна для вас та повна, достатня для того, щоб ви прийняли якесь рішення, тому що будь-яку інформацію ви дізнаєтесь для чогось, вона для чогось вам потрібна. Прогноз погоди для того, щоб визначитись, чи брати парасольку, як одягатися, розклад уроків ви дізнаєтесь для того, щоб підготуватись на наступний навчальний день. Тобто, таким чином, кожну інформацію, яку ми отримуємо, ми отримуємо її для чогось. І вся інформація, вона поділяється на декілька підгруп. Фактична інформація, тобто це твердження, правдивість якого доведено. Найчастіше фактом можуть бути події, це події, які вже відбулися в минулому, тобто це достовірна інформація. Наприклад, Те, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території України почалося вторгнення на, за, в територію України. Це вже відбулося, це достовірна інформація. Або ж, наприклад, що стосується вашої сім'ї. Тобто правди, факти – це правдива, достовірна інформація. Судження – це особиста думка людей, яку можна підтвердити або можна спростувати. І судження виражають своє ставлення, тобто у кожної людини до певної ситуації можуть бути власні судження. І якщо ви шукаєте інформацію, яка вам знадобиться, то, звичайно, що треба шукати джерела, в яких ця інформація саме подана фактами, достовірними, науково підтвердженими, а не чиїмись судженнями. Подивіться, будь ласка, зараз треба розрізнити, чи це факт, чи судження. двадцять четверте серпня – День Незалежності України. Це факт, оскільки затверджено документально. Сьогодні тепла погода. Це вже судження, тому що зараз тепла погода, через дві півгодинки може початися вітер або піти дощ, тобто погода може змінюватись протягом дня, тому утверджувати це ми не можемо. У квадрата всі сторони рівні. Це факт, науково затверджений. День краще починати з цукерок – це судження. Є люди, які взагалі не люблять цукерки. Якщо ми говоримо про наукову точку зору, дієтологію, харчування правильне, то це взагалі неправильне судження, оскільки солодке з самого ранку шкодить здоров'ю. Також подивіться, будь ласка, два варіанти відповіді про молоко від дітей. Один із них факт, інше судження. Це молоко, воно найсмачніше і найкорисніше в світі, говорить дівчинка. А хлопчик відповідає, що молоко містить кальцій, фосфор, без яких неможливо зберегти міцними кістки й зуби. Тобто відповідь хлопчика є фактом, науково-дослідницько затвердженим. Думка дівчинки є судження. І тому, відповідно, що оскільки коли потрібна достовірна інформація, то ми звертаємо увагу на факт. Тому що є люди, яким взагалі не подобається молоко, або воно, і вони його не п'ють. Тому це судження, що воно найсмачніше у світі, можливо, комусь і не підходить. А от те, що у молоко містить кальцій, фосфор, це науковий факт.
Загалом щодня кількість користувачів в інтернеті зростає, та зростає кількість інформації, яку додають і розміщують в інтернеті. Тому дуже багато міститься інформації саме неперевіреної. І якщо ви вводите в пошуковий рядочок якусь інформацію, то необхідно відкривати лише ті сайти, які офіційні, наукові, тобто не сторінки якихось користувачів. І ви маєте критично оцінювати, тобто логічно, уважно прочитати, розібратися та подумати, чи ця є інформація є достовірною, чи ні. Загалом, якщо ви не будете вміти розрізняти факти і судження, чи це і критично їх оцінювати, може впливати на правильність прийнятих рішень. Тому завжди люди й кажуть, що перш ніж робити якісь висновки, необхідно добре в усьому розібратися, прочитати, дізнатися, науково все підтвердити і лише потім робити висновки. Подумайте, будь ласка, чи відомі ситуації, коли внаслідок якихось неправдивих суджень було отримано неправдиву інформацію? Згадайте, будь ласка, у школі інколи буває так, що ви не впевнились, не підтвердили цю інформацію, і можуть траплятися проблеми, сварки, якщо не отримали неправдиву інформацію або користувалися тільки судженнями, а не фактами. Загалом, подивіться, будь ласка, одним із понять логіки є софізм, вигадка, хитрість. Це міркування, яке лише здається правильним, але насправді містить навмисну помилку. Є софізми логічні, арифметичні тощо. Навіть на уроках інколи вчитель може вам давати якісь завдання, в яких спеціально є помилка. І потім спостерігати, хто ж думає, чи, чи, чи впевнений, що вчитель все пише правильно і просто бездумно переписує, чи також думає, розв'язує логічно, критично оцінює інформацію та може заперечити і довести неправильність цієї думки. Це також дуже важливо, і під час навчання вчителі також користуються таким методом, щоб учні не просто бездумно сиділи і слухали, а чули те, що й каже вчитель.
Отже, подивіться, будь ласка, <coughs> якими, хто яким джерелом інформації користувався. Ось, подивіться, перше джерело інформації – це офіційний сайт метеорологічної служби, прогноз погоди, що буде зранку в першій половині дня дощ, тому взяли парасольку. Інший варіант – це листування, що хтось написав «чудова погода». Особливо, що стосується погоди, ви знаєте, що погода – річ, яку дуже складно передгадати, і тим паче навіть у одному місті, наприклад, в Запоріжжя достатньо велике місто, і інколи таке буває, що дощ в деяких районах може бути, а в деяких ні. Тому спиратися лише на чиюсь думку дуже складно. Краще все ж таки звертатися до наукових спеціальних сайтів. Отже, також подивіться, ось вам як приклад два повідомлення. Спеціальна порода швейцарських корів. Нам стало відомо, що у Швейцарії виведено нову породу альпійських корів – горинич. Завдяки унікальній особливості у корів по три голови, корови цієї породи дають утричі більше молока, ніж звичайні, а їхнє молоко найсмачніше та найкорисніше у світі. І друге. Щороку швейцарські корови підіймаються в гори в середньому на висоту п'ятсот дев'яносто метрів над рівнем моря. В Альпійських горах багато вологи, тому корови вільно пасуться на соковитих луках із травня по вересень. Ось два повідомлення. І тепер спробуємо розібратися. Подивіться ще раз, будь ласка. Перше – спеціальна порода швейцарських корів. І друга стаття – гірські пасовища для швейцарських корів. Також зверніть увагу, що у першому повідомленні автор взагалі не вказаний. У другому повідомленні є посилання на якийсь сайт. Отже, чи відповідають заголовки вмісту повідомлення? Так. Чи містить текст якісь факти і оцінні судження? Чи пов'язані зображення з текстом? Чи зазначено авторство статті або джерело повідомлення? Повертаємося ще раз та спостерігаємо. Перший малюнок. Чи відповідає він статті? Ні. Назва відповідає, але немає вказаного авторства. Дивимося тепер на другий. Назва відповідає, є автор, посилання на автора і фото цих корів на вершинах гір. Тобто, причому фото – це не малюнок, це не ілюстрація якась графічна, а реальне фото.
Тому ми можемо сказати, що друге твердження відповідає фактам, є фактичним, і це, а перше повідомлення – це чиєсь просто чиясь думка, можливо, навіть фантазія. Ваша практична робота буде прикріплена окремим відео, інструкцією, яку ви відкриєте та повністю переглянете і зможете виконати практичну роботу покроково за чіткими інструкціями. Також вам буде додане інтерактивне завдання, його ви виконаєте, особливо це стосується тих, в кого немає можливості виконувати практичну роботу. Отже, чим відрізняються факти і судження? Ще раз давайте з вами повторимо, що факти – це науково доведені або це події, які вже відбулися. Тобто це підтверджена достовірна інформація. Судження – це чиїсь думки, враження, які не науково підтверджені. Чому слід перевіряти знайдену інформацію? Для, тому що помилка може мати якісь наслідки. Добре, якщо ви просто поспілкувалися, сказали якусь неправдиву інформацію і на цьому все скінчиться. Набагато гірше буде, коли інша людина захоче скористуватися цією інформацією, і потім можуть виникнути проблеми. У людини можуть бути складні наслідки. Як оцінити достовірність інформації? Для того, щоб оцінити достовірність інформації, по-перше, треба користуватися лише перевіреними сайтами та сторінками офіційними. Наприклад, якщо вам треба знайти якусь статтю наукову, то звертайте увагу, за якими посиланнями ви переходите, чи це підтверджені. Також слідкуйте за тим, чи як давно оновлювалася ця інформація, тобто коли вона була доданою. Також дивіться, хто автор, як вказаний цей автор чи ні. Особливо, якщо ви розумієте, що правильність інформації буде впливати на подальше, на щось, подальші ваші дії або дії іншої людини. Тому при використанні обов'язково слідкуйте за достовірністю інформації. Властивості інформації мають бути записані у вас у зошиті. І я чекаю практи... фото ваших практичних робіт. Відео практичної роботи буде прикріплене у вашому класрумі. Дякую вам за увагу. До побачення.